Якби я 3 роки тому не спробувала альтернативну медицину, то я б уже 23-й рік мазала б свою екзему на руках різними гормональними мазями без толку. А ось тут ви можете поглянути відгук мами, яка також колись побачила моє відео і звернулася на консультацію. І я допомогла її сину всього лише один місяць антипаразитарної програми. Дитині допоміг позбутися точно такої ж екземи на руках. Мама була дуже щаслива, тому що більше жодні аптечні препарати не мали такого ефекту, як звичайна антипаразитарна програма на основі лікарських рослин. Тому я раджу вам також не зволікати, досить вже мучитися, спробуйте полікувати свої висипи з іншої точки зору, прибрати саме причину, а не безтолково реально мазати висипи і експериментувати над своїм тілом, тому що гормональні мазі завжди мають побічну дію. Тому моя консультація допоможе вам нарешті зняти ось цей нестерпний ранковий зуд і прибрати постійно запалену шкіру, яка вас постійно мучить кожного дня. Але якщо у вас немає такої проблеми, зробіть репост цього відео, нехай його побачать люди, які давно вже борються з екземою і ніяк її не можуть прибрати.